Друзі, вітаю! Ви на моєму YouTube-каналі шоумассанги. З вами Габі. Це перший випуск у новому 2023 році. І я знаходжуся в Іспанії і покажу вам свій рум тур, де я зупинилася. Come on! Я зупинилася в місті Гуардемар де Сегура. А взагалі до цього було дуже тепло і буквально ось з цього тижня трішки похолодало, але все ж таки зима. Сьогодні 25 січня. Я приїхала сюди зі своїм сином і своїм песом. До речі, мій син зараз є оператором. Ми зняли таунхаус. Це такий двоповерховий будиночок. І я хочу сказати, що в цьому мені допомогла моя подруга Люся. Людмила, тобі велике-велике дякую, тому що ми приїхали сюди, нам повезло, ми вже на другий день заїхали в цю квартиру. Ну що, погнали? Значить, що є в цьому будинку? Це перший поверх, вітальня, є невеличка кухня, телевізор. До цього ми дивилися квартири, і дуже багато квартир здавалися, ну, люди здавали зовсім пустими, не було ні меблів, там, ні посуди, нічого. Нам тут повезло тим, що <laughs> саме в цій квартирі є все. Від посуди до битової техніки. І, до речі, подивіться на цей сервант. Тут є і келихи різні, і чашечки. Тобто нам не довелося нічого купувати. Ми лише купили ось таку лежаночку дуже круту для нашого Рея. І ми йому відразу в перший тиждень купили світер, тому що наші друзі порадили, що іспанці одягають своїх собак. В будинку немає центрального отоплення, тому дуже холодно, тому що зараз зима. А ще хочу показати, що нам друзі тут в Іспанії таку Дали покористуватися колоночкою, тому що мій син грає в PlayStation. Ми привезли з собою, ну вже потім поштою нам передали. Якщо цікаво, я знизу напишу, хто за кордоном або хто в Іспанії, як можна сюди передати ваші речі, які вам потрібні. Ну що, проходимо до кухні. Це ось така тут невеличка кухня. В принципі, я тут <laughs> поміщаюся лише одна, і мені дуже подобається тим, що коли ти тут готуєш, можна звідси подавати там швиденько весь посуд, там всі смачні блюда. Є духовка, що для мене це дуже класно, тому що я люблю готувати страви, там, запікати там курочку, рибку в духовці, і це просто смакота. Ну що, ага, ще тут є на першому поверсі такий гостьовий туалетик, тин-тин-тин, невеличкий. І погнали на другий поверх. На другому поверсі знаходиться три кімнати. Дві великих кімнати, одна типу як дитяча. Оскільки я з сином, то син зайняв ось цю велику кімнату, тому що якщо до нього будуть приїздити друзі, є ще окреме ліжко, де зможуть зупинитися його друзі. Також є невеличка кімнатка, я її називаю гостєва, або, можливо, вона як дитяча. Тут можуть приїжджати наші друзі і тут зупинятися. Ну і покажу вам ще спальню дорослу. Це спальня моя. Звичайно, я хотіла, щоб тут, знаєте, що було так. Та-дам! Відкриваєш, а там море. А тут ні, тут просто друга тераса. Давай, Рая, заходь. Оп. Тут така велика друга тераса, де я тут вішаю своє прання. Також можна трішечки тут позагорати. Ось, да, Раюша? І є столик з кріслами і таким диванчиком, де можна просто вийти, сісти, попити каву. А, і ще я вам покажу ванну кімнату, тому що на другому поверсі ще є ванна кімната.
О, ось стиральна машина. Ну і саме тут я роблю всі свої ранкові, рутинні, косметичні б'юті процедури. Ось так. Тому пишіть, що вас цікавить. Я обов'язково буду відповідати на ваші коменти під відео. Ось це такий мій рум-тур нашого житла в Іспанії. Усім па-па, якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав лайк, підпишись на мій канал і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Па-па!